Вітаю усе Геншин Ком'юніті! Ми нарешті дочекалися нового електрогероя. Останній представник цієї стихії був майже 2 роки тому, і сказати, що то було фіаско, нічого не сказати. Але чи повторила Клорінда історію Сайно, або навпаки, стала новою імбою? Відповідь дізнаємось у кінці відео, а поки що прошу вас поставити вподобайку і підписатися на мій YouTube і Телеграм, за що я вам буду дуже вдячний. Не буду вас більше затримувати, перейдемо до гайду. Клорінда – електромечниця, яка виконує роль main DD, тобто наносить більше всього шкоди і більше всіх стоїть на полі бою. Її основний damage закладений у її звичайні атаки, а також вона активно експлуатує механіку вуз життя. Також, з важливого, вона дає собі додатковий крит-шанс при піднесенні, а її стати на 90 рівні у вас на екрані. Далі розглянемо її здібності більш детально. Її навички переводять її у стан нічної варти, в якому її звичайні атаки отримують електроінфузію, а також вона змінює меч на пістолет, але це не головне. Атаки у цьому стані дають їй бол у розмірі 35% від її максимального здоров'я, але після 100% болу він не нараховується. Максимум 105% за рахунок ударів, тобто можна виконати тільки 3 удари. А її навичка змінюється на випад, який завдає демеджу і зцілює її залежно від кількості болу. Навичка має 3 версії. При 0% болу просто завдає невеличкий damage. Якщо болу від 1 до 100% завдається більший damage, і Клорінда зцілюється на 104% від її болу. Якщо бол більше ніж 100%, завдається найбільший damage, і Клорінда відновлює аж 110% свого здоров'я від кількості болу. Також у стані варти все зцілення, яке отримує Клорінда, окрім того, що дається навичкою, конвертується у бол. Перейдемо до вибуху стихій, який, на відміну від навички, можна описати за допомогою 5 слів. Сильно дамажить і дає вуз життя. Буквально все. Це весь опис. Відсотки тут дуже гарні, на 10 рівні сумарно 1142% від атаки, але качати його треба не тільки з цієї причини, бо зі збільшенням рівня кількість болу збільшується. Ульта дуже важлива кнопка і має дуже велику роль у демеджі дуелянтки. Обидва пасивні таланти Клорінди є корисними і гарно бафують її damage. Перший, якщо коротко, дає додатковий damage електроатакам у стійці, а також кожній з атак ульти. Цей баф активується, коли будь-який член команди активує будь-яку електрореакцію, і вони не обов'язково повинні бути різними.
І дорівнює 20% від атаки Клорінди і стакається до 3 разів, тобто сумарно це 60% від атаки. Максимальний баф на C0 1800 одиниць демеджу. Така кількість бафу отримується при 3000 атаки і 3 реакціях, звісно. Цей баф є додатковим демеджем, який не залежить від ніяких скейлів. Для розуміння, наскільки це сильно. Візьмемо середню Клорінду, у якої 2000 атаки. При умові активування усіх трьох реакцій додатковий демедж буде 1200 шкоди. Візьмемо базову ротацію, де в нас 5 комбо з трьох атак під час навички і один ультимейт, який завдає 5 ударів. Сумарно це 20 ударів, а демедж пасивного таланту буде дорівнювати 24 тисячі демеджу за ротацію. Це дуже навіть багато, враховуючи те, що це абсолютно посилення. Максимальний баф у такій ротації аж 36 тисяч при 1800 бафу. Другий пасивний талант нашої героїні дає їй по 10% крит шансу кожний раз, коли кількість болу змінюється.
I faced many Most of them I defeated.
Максимум 20%.
The rest
Враховуючи базовий шанс, у Клорінди буде вже 44,2% крит шансу, що накладає певні обмеження на підбір зброї.
No, I prefer to
Ще треба сказати пару слів про ротацію. Найкраще є комбінування трьох атак і навички. Конкретних порад, коли застосовувати вибух стихій, немає, але краще всього його використовувати на початку ротації. Також у вас могло з'явитись питання, наскільки нам потрібні хілери. Тут таке діло. Навичка Клорінди конвертує хіл, як, ну, якщо враховувати всі бафи, то як 100%. І з чого робимо висновок? Нам треба хілер, який зможе пасивно хілити періодично і так, щоб це було достатньо багато. З таких це Чіча, Байжу, Яо-Яо та ще деякі. Але в чому справа? В цілому хілери впливають на демедж, ну, на демедж ротації приблизно на 5%. І питання в тому, а чи треба воно взагалі? Бо з хілерами тобі треба перероблювати ротацію. І якщо чесно, я б не радив ставити Клорінді прям хілерів, тільки якщо це не, наприклад, Беннет або Шеврес, які дають, окрім зцілення, просто купу бафів. Якось так. Ну, тому я б не радив, якщо чесно, ставити чисто хілерів. Тобто Чіча знову не отримала посилення, але при бажанні можна ставити.
У підсумку, Клорінда Електро Main DD, яка грається від звичайних атак, активно експлуатує механіку вуз життя, але при цьому може комбінуватися з хілерами. Вона має гарні скейли і, враховуючи її пасивні таланти, гарний damage на ній отримати ще легше. Далі розберемо сузір'я Клорінди. Перша зірка буде задавати додатковий damage під час атак у стійці. Максимум таких ударів може бути 6, а це вже 360% демеджа від атаки, що вже непогано. Але на цей damage також впливають афікси для звичайних атак та, звісно, електродемедж. Тому можете уявити, як це сильно. Друге сузір'я змінює її перший пасивний талант, і тепер максимальний баф дорівнює 2700 демеджу, що досягається при 4500 атаки, а у ротації де 20 ударів це завдасть додаткових 54 тисячі демеджу, а ще після отримання трьох стаків Клорінда збільшує свій опір до переривань. Третя зірка дає 3 рівні навичку, що гарно впливає на damage атаку серії. Четверте бафає ульт за кількістю болу, максимум 200% додаткового множнику. П'ята є найслабішою і дає 3 рівні вибух стихії, що майже ніяк не впливає на damage Клорінди. І шоста зірка дає цілий список бафів. По-перше, дає 10% крит шансу і 70% крит демеджу. По-друге, дає змогу активувати додаткові атаки на 200% демеджу, який вважається шкодою звичайних атак. Цей ефект може виконатися не більше 6 разів за одну навичку і активується у наступних ситуаціях, коли Клорінду атакують або коли вона робить випад у стані дозору. І по-третє, зменшує damage, який отримує Клорінда на 80%, а також ще більше збільшує її супротив до переривань. Підведемо підсумки щодо зірок. Перші дві є найсильнішими і, по суті, сумарно дорівнюють шостій. Щодо пріоритетів, я б спочатку отримав, напевно, сигну, а вже потім першу зірку. Але це зовсім не обов'язково, бо і без них Клорінда не має проблем з демеджем. Перейдемо до білдів, і для початку зброя. Очевидно, що найкращим варіантом буде сигна Клорінди. Щодо корисності цього меча на аккаунті. Він має гарну базу і багато крит-демеджу, а ось з приводу пасивки. Поки що цей меч є абсолютно не універсальним і підходить лише Клорінді. Але якщо в нас з'явиться більше героїв, які взаємодіють з вузами життя, то він може стати одним з найкращих мечів у грі. Також однією з причин, чому треба зараз крутити сигну Клорінди, є те, що зараз разом з нею в банері зброї є сигна Хайсама, яка займає топ-4 у командах через дендрореакції, а у інших командах вона десь на п'ятому місці.
Топ-2 варіант Сигна Аято, яка дуже гарно бафає звичайні атаки, але є одна проблема, яка називається крит шансу до статі. У Клорінди і так буде 44 свого крит шансу, а з додатковими 33 в неї вже буде 77. І вам буде треба у артефактах шукати виключно крит damage, що, м'яко кажучи, нелегко. Але якщо з Хараном це більш-менш, то з нефритовим різаком все ще гірше, бо з ним у вас вже буде 88 шансу. Топ-3 – класичний базовий варіант для будь-якого мечника відблиск туману. Тут немає сенсу щось коментувати. Перейдемо до четвірок. Тут в нас дуже легкий вибір. Якщо у вас є чорний меч з БП, то ставте його. А для фрі-то-плеїв найкращими опціями будуть фінал глибин, чорногірський меч і драконій рев. До речі, фінал глибин зможе активувати другий пасивний талант Клорінди лише при одному натисканні на єшку. Тому так, якщо він у вас є R5, то це дуже навіть гарний варіант. Усі інші варіанти ви бачите у таблиці на екрані. Щодо артефактів ситуація наступна. У характеристиках все як завжди: голова на крити, келих на електро і годинник на атаку, або майстерність стихії в залежності від вашої команди. У додаткових статах крити, атака, МС і відновлення. Фінальні стати орієнтовно повинні бути наступні. Крит шанс від 50 до 60, не враховуючи 20% від пасивки. Крит damage збирайте стільки, скільки зможете, але краще всього дотримуватись балансу 1 до 2. Атака від 2000 і більше, а МС за потреби 200 одиниць в цілому вистачить, може там від 200 до 300. Відновлення енергії вистачить 150%, якщо граєте без Фішель, і десь під 130, якщо з принцесою. А ось з артефактами все трішки цікавіше. Найкращий сет для будь-якого сценарію – фрагмент милозвучної примхи. Але, як і у ситуації з Арлекіно, гладіатор також дуже гарно встає. Для дендрокоманд можна поставити сни. Щодо електросету, це також дуже гарний варіант, бо дозволяє здавати навичку частіше, а це гарно впливає на damage, хоч і бонусів цей сет дає відносно мало. Також не забуваємо про зворотню комету при грі з щитом. Також такі ситуативні сети, як Серце глибин і Хроніки. Але з хроніками можуть бути проблеми, бо заряджену атаку у стані Єшка вона не може активувати, а давати її перед самою стійкою, ну, іноді таке собі. І наостанок найцікавіше. Одним з найкращих сетів є, увага, молюск лазурного відтінку. І це не рофл. Через те, що навичка Клорінди зцілює її, ну, завжди на 100 плюс відсотків від її максимального ХП, яка в середньому буде десь 22 тисячі, сет дуже гарно активується і завдає додаткові 20 плюс тисяч фіз демеджу пасивно. Тому, якщо у вас є цей сет з гарними статами, раджу спробувати, але варіанти, які були вище, майже завжди будуть більш стабільними. Останнім, що ми розберемо, це будуть команди. Найкращою командою для Клорінди є Агровейт і перенавантаження. Розберемо кожну окремо. У дендрокомандах нам потрібен персонаж, який буде стабільно давати дендростатус, як, наприклад, Нагіда або головний герой. Ще один електроперсонаж, щоб полегшити питання енергії. Найкраща опція Фішель, але можна поставити Яе Міко, Райден або, найкрайній випадок, Лізу. Четвертий слот у нас дуже ситуаційний, але краще всього туди буде поставити якогось сустейна або анемо-героя, щоб роздмухувати електростатус. Щодо бутонів, я б не радив ставити сюди Клорінду, бо, якщо чесно, це дуже некомфортно. У неї дуже коротка варта, щоб виступати драйвером, а при збірці в МС ми втрачаємо бафи від її пасивки. Якщо брати двох електрогероїв, тоді питання, навіщо там Клорінда? Коротше, не раджу її ставити у бутони. Overload команди Шеврес є дуже сильними і в той час дуже дешевими. Окрім двох дам з вогнепальною зброєю, нам потрібний персонаж, який може стабільно підтримувати піростатус. Найкращою опцією є Сянлін, але тоді будуть проблеми з енергією. Ще можна взяти Тому або Дех'ю, тим паче Дех'я гарна, якщо у вас вона S2, S2 і більше, і якщо у вас Клорінда не має сузір'їв, тобто в неї будуть проблеми з стагер-резистом. На четвертий слот гарно встає або Беннет, тим паче, якщо у вас Клорінда має другу зірку, або ще один електроперсонаж, щоб закрити резонанс. Остання концепція, про яку ми поговоримо, це гіперкері Клорінда. Варіантів тут приблизно нескінченність, тому, як на мене, раціональніше буде поговорити про синергії Клорінди і інших героїв. Почнемо з сустейнів. Щоб не повторюватись, скажу так, Клорінді не потрібні герої, які вміють лише лікувати, але якщо персонаж, окрім зцілення, пропонує ще щось корисне, то це гарний teammate. Краще буде взяти якогось щитовика, бо це дасть змогу не переривати комбо. Фуріна. Тут палка в двох кінцях. Для дуелянки вона дасть багато корисних бафів, бо Клорінда за рахунок своєї навички буде давати по 100 плюс фанфар за раз, а ось для Гідроархонта це далеко не найкраще поєднання. Але якщо бути чесними, то у Клорінди і Фуріни синергія значно краща, ніж у Гідроархонта та Арлекіно. Тим паче, гарно Фуріна себе показує, якщо використовувати як мас-хілера Джин з другою зіркою, бо тоді, окрім роздуття електро, ми ще можемо бафнути собі швидкість атак.
Також у Клорінди дуже гарна синергія з Юньцзинь, тим паче, якщо до неї додати Джунлі, і Сарою, яка нарешті отримала ще одного героя у свій арсенал, окрім Райден. На цьому з командами все, і ми можемо підвести загальні підсумки щодо нашої героїні. Клорінда гарний електро-ДД. Це, звісно, не рівень Арлекіно і Невілета, але як для електрогероя вона показує дуже гарні результати. В неї легка збірка і вона не залежить від сузір'їв і сигни, але з ними вона гарно посилюється. У Клорінди, звісно, є свої мінуси. Як на мене, головний з них, що в неї є певні проблеми з виживанням, але вони легко вирішуються за допомогою гарного щита або рівних рук. Чи треба вам крутити Клорінду? Якщо ми не враховуємо вайфу фактор, то Клорінда гарний юніт для аккаунту. Її головною перевагою на даний момент є те, що вона єдиний самостійний електродамагер, і адекватну конкуренцію їй можуть дати лише Райден і Кацин, але ці дівчата більш вимогливі. І в теорії Клорінда може стати гірше, якщо з'явиться більше електрогероїв, але тут вже питання часу. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться, це дуже сильно мотивує. Також не забувайте про Телеграм і можете написати у коментарях, як вам Клорінда і чи крутили ви її. Дякую за перегляд і до наступного відео.